Друзі, вітаю вас! Це хлопці з нуля. Ви, мабуть, помітили, що в правому верхньому кутку всіх відео, які я записую, є логотип. Це логотип організації Центр реабілітації військовослужбовців Десна. Це місце, де я працюю. Взагалі-то останні 12 років я працював журналістом на телеканалі 1+1 у відділі журналістських розслідувань. Потім мобілізувався до армії, у третю штурмову, перший мехбат, вторая рота, третій взвод. Там отримав поранення, втратив око і після цього демобілізувався і вирішив не повертатися до журналістики, а зосередитися на реабілітації військовослужбовців. Тому я працюю в цьому центрі. А що ми робимо? Ми збираємо команду однодумців, щоб потім поставити реабілітацію дуже серйозно, на серйозну базу, на серйозну основу, збирати для цього кошти, збирати людей, збирати громадських помічників, які будуть теж разом з нами займатися реабілітацією. І зараз ми розвиваємо YouTube канал «Хлопці з нуля», набираємо підписників, набираємо перегляди і хочемо, щоб ви нам допомогли. Допомогли з темами, тобто пишіть, що вам цікаво, що ви хотіли побачити на нашому каналі, з якими людьми ви бажали там побачитися, з якими людьми нам варто записувати інтерв'ю, які питання задавати, коли виходимо раз на тиждень на Хрещатик. І ми б хотіли бути цікавими і військовим, в першу чергу, і цивільним. І ще зараз є ще одна проблема, а суспільство розколюється. Половина людей служили, половина ні, і одна половина з іншої все більше не знаходять, мені здається, спільної мови. Але спільну мову знаходити треба, бо нам разом рухати Україну, рухати її в майбутнє, будувати нову Україну і займатися, ще раз повторюю, реабілітацією тих, хто віддав всі сили і віддав своє здоров'я, частину здоров'я на те, щоб Україна існувала і мала майбутнє. Отже, приєднуйтесь, дивіться нас, коментуйте і пропонуйте. Ми будемо уважно все читати і будемо шукати теми, які цікаві для вас.